Коли здається, що уже кінець, і руки опустилися твої, ні, не здавайся, бо я твій отець, зніму я весь тягар з душі. Ти лише вірне рішення прийми, прийди до мене, отакий, як є, і своє серце ти у ніг схили, і пам'ятай, що вихід завжди є. Усе, як є, мені ти розкажи, я не людина, зрозумію все. Прощу тобі усі твої гріхи, бо дуже сильно я люблю тебе. Я наперед про тебе знаю все, та віру хочу перевірити твою. І боляче мені, як не на мене, а на людей кладеш надію ти свою. А коли люди знову тебе засмутили, тоді уже біжиш ти до мене і плачеш, і стоїш без сили. Скажи, чому так мало віри в тебе? О, скільки раз виходив я назустріч і на твої питання відповідь давав. Тобі я завжди був у поміч, та ти цього, на жаль, не помічав. Ти думав, просто все так сталось, що ти такий успішний у житті, та горе знов неждано так підкралось, на поміч кликав ти, та відвернулись всі. І ти лишився один, і не було надії, не знав тоді ти, як же далі жить. Скажи, хто виконав всі твої мрії, хто всю біду розвіяв одну мить? І тут ти зрозумів, хто тебе любить, кому є дуже цінний ти, хто завжди тебе приголубить, до кого в першу чергу треба йти. Коли ти навчишся мені довіряти у будь-яких обставинах в житті і на мене лиш надію покладати, тоді щасливі будуть твої дні. Тоді з очей не капатимуть сльози, і горе не зустріне на шляху. Та навіть, як будуть тривоги, то з радістю на поміч я прийду. Дитя моє, ти зрозумій нарешті, без мене щастя ти ніколи не знайдеш. А коли будеш ти шукати, берегти мене у серці, тоді щасливим вічно ти будеш. Приходь до мене, я тебе чекаю у кожну мить, у кожен днини час. Люблю тебе, і я тобі бажаю любові, віри і надії повсякчас. Амінь.